Олег Шамшур на прямому зв'язку. Це дипломат, колишній посол у США та Франції. Наші вітання вам, пане Олеже.
Вітаю.
То, знаєте, читав, коли відповідь МЗС Індії, що вони це роблять виключно в національних інтересах, у мене виникло питання, а чому тоді виключно в національних інтересах до 22-го року російська нафта займала всього 2-3% від загального постачання нафти на індійські НПЗ, а тепер це 35%. Ну і відповідь сама по собі, я б її такою шаблезубою не назвав. Я про відповідь та МЗС Сполученим Штатам. Можете розтлумачити, чому саме ця країна була обрана, ну, такою показовою грушею для биття для інших країн, які хочуть чи купують російську нафту?
Ну, чи стала Індія такою грушею, яка затрясеться від ударів, ми ще побачимо. Чому Індія? Тому що репертуар, ну, в принципі, коли називають країни, проти яких мали б бути запроваджені ці драконівські пекельні санкції, щоб здійснити вплив на Росію, називають найперше Китай, Індію і Турцію. Ну, очевидно, що головний в цій трійці – це Китай. Щодо Китая запровадити оці пекельні санкції, як на мене, достатньо важко і дуже показово, що Сполучені Штати з усіх торгівельних економічних питань намагаються зараз з Китаєм домовитись. Індія займає трохи іншу нішу і позицію, ніж Китай, тому що це країна балансу, все-таки вона намагається домовитись з Заходом, їй потрібен Захід для того, щоб протистояти безпековій загрозі з боку того ж Китаю. Але, до речі, і останнім часом індійські посадовці не один раз казали про те, що якщо будуть такі жорстокі санкції, то, можливо, і вони знайдуть відповідь, шукаючи, ну, я б сказав так, якоїсь домовленості з Китаєм. І не треба забувати, що Індія також вступила до деяких структур, які мають таку явно антизахідну спрямованість. Ну, але, в принципі, позиції Індії, як на мене, більш уразливі. Вона все-таки, як я вже казав, буде намагатися і намагається шукати баланс. Але от Заява, яку ви цитували, дуже показово, про це і індійці казали і раніше, це нам вигідно. Ну, Індія – це така давня цивілізація, яка звикла грати вдовгу, і були досить такі протирічливі сигнали від Індії. З одного боку, у нас особливо любили цитувати, що Індія сказала, що вона ну, достатньо без проблем може знову переорієнтуватися на ті джерела, які поставляли Індії енергоресурси до початку широкомасштабної війни, але останнім часом все частіше були заяви про те, що Індія не збирається змінювати політику щодо закупівлі російських енергоносіїв. І те, що ми почули, якраз ще раз це підтверджує. Очевидно, чим більше буде тиск на Індію, тим більше вона буде схильна все-таки шукати якісь альтернативи. Але поки що ми маємо цю заяву, це, очевидно, так, як індійське керівництво бачить ситуацію зараз. І останнє хотів би закінчити, що введення цих санкцій, як на мене, було також пов'язано з тим, що за повідомленнями західних засобів масової інформації, переговори чисто торговельно-економічні щодо узгодження тарифу стосовно індійських товарів з Сполученими Штатами, вони закінчили, ну, фактично провалом, тобто Індія не отримала, ну, принаймні той 15% тариф, на який вона розраховувала. Так що, очевидно, і те, що зробив Трамп, свідчить і про його, я б сказав, роздратування позицію Індії щодо, яка як на нього, як на американців, і призвела до того, що угоду не було укладено.
Пане Олеже, давайте будемо відверті, що Індія може стати як таким собі показовим хлопчиком для биття, так і прецедентом, який відкриє, умовно кажучи, величезний список тих, проти кого або тих, проти кого ні. Ну і тут же ж варто дивитися, що формулювання, яке використовує Делі, що ми це робимо виключно в інтересах своїх громадян, ми вже чули і від Орбана, і від Фіцо, ну і зрештою від всіх тих, хто відмовляється нині вводити ж санкції чи голосувати на підтримку України і так далі. То як далі буде корелюватися заява Трампа, який вважається досі там лідером вільного світу, та, як там правильно формулюється, і аналогічні ті, які ми чуємо від інших країн?
Ну, що буде робити Трамп, ми подивимося. От ви дали таку нарізку з заяв. Це характерно для Трампа, така маса заяв і Трампа, і людей, близьких до Трампа, членів його зовнішньополітичної команди, що важко зробити такий однозначний або принаймні реалістичний висновок. Треба подивитися, як надалі буде складатися ситуація. Треба завжди пам'ятати про те, що оці його всі погрози, вони мають достатньо крихку базу. Це роздратування, розлюченість Путіним, що він не пристає на пропозиції Трампа, не йде йому на зустріч. Разом з тим, як на мене, зберігається це намагання Трампа все-таки знайти з Путіним якесь порозуміння, щоб мати змогу з ним продовжити розмовляти як з партнером. Те, що ми побачили, ну от реально зараз оці запроваджені додаткові 25%, всього 50% мита, тарифи проти індійських товарів. Тобто подивимось, наскільки Індія це витримає, чи не буде якихось все-таки контрпропозицій, наскільки буде готовий Трамп йти до кінця в цьому випадку. І також головне, яка його буде позиція щодо Китаю. Він сказав, що він готовий продовжити введення цих високих тарифів для того, щоб припинити постачання, ну, не стільки постачання, скільки, я б сказав, споживання, вірніше, споживання російських енергоносіїв. Але, знову ж таки, тут треба пам'ятати про його бажання домовитись з Китаєм, тобто знизити градус протистояння. От яким чином одне буде узгоджувати з іншим, оце ми побачимо. І знову ж таки, оскільки це Трамп, треба подивитися, які будуть реальні дії.
Дякуємо, пане Олеже, вам за ці розтлумачення і роз'яснення. Олег Шамшур, це дипломат, так, спасибі.
Спасибі, що долучились.
Дякую вам.
Колишній посол США та Франції, він був на прямому відеозв'язку.